На календарі 26 березня, саме цього дня 1953 року, американський лікар Джонас Солк представив першу у світі вакцину проти поліомієліту.
Це було справжнім проривом, адже раніше вірус поліо щороку уражав десятки тисяч дітей, залишаючи багатьох з них паралізованими.
Завдяки вакцині вдалося майже повністю подолати цю небезпечну хворобу.
Про інші важливі відкриття і події, що сталися саме 26 березня у різні роки, в рубриці «День в історії».
26 березня 1880-го народився один з основоположників національного кубофутуризму Олександр Богомазов. Упродовж 8 років він був професором Київського художнього інституту. Роботи майстра представлені у музеях і приватних колекціях Лондона, Цюриха, Венеції, Загреба, Нью-Йорка, Сан-Франциско та Токіо. Найвідоміші його полотна – автопортрет, космос і композиція. 121 рік тому у Львові після перебудови відкрили головний залізничний вокзал. Автором проєкту став місцевий архітектор Владислав Садловський. Львівський вокзал на момент відкриття був найсучаснішим у Європі, а сьогодні це одна з найбільших архітектурних пам'яток міста. Його стильовий напрям – сецесія з елементами неоренесансу. 26 березня 1949 року народився німецький письменник, сценарист і драматург Патрік Зюскінд. Передусім відомий як автор роману, що став міжнародним бестселером «Парфумер». Щоправда, у видавництві рукопису письменникові відмовила низка агенцій, і лише 1985-го роман опублікувало одне з видавництв Цюриха. Книжка про життя талановитого, але одержимого парфумера Жана Батіста Гренуя перекладена 50 мовами світу. Історію також екранізували. Британській актрисі Кірі Найтлі сьогодні 40. Вона народилась у Лондоні в акторській родині. В 11 років Найтлі дебютувала на екрані. У 18 зіграла у фільмі «Пірати Карибського моря. Прокляття чорної перлини». І це був неймовірний успіх. Невдовзі акторку номінували на «Оскар» за роль у стрічці «Гордість та упередження».
26 березня в Україні відзначають День Національної гвардії. Їхнє гасло — честь, мужність, закон, а серед головних завдань — дотримання правопорядку і безпеки. Бійці Національної гвардії мужньо протистоять російській армії та захищають суверенітет і територіальну цілісність України. А яким буде 26 березня 2025 року, залежить від кожного з нас.